Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія. Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Крим – це круто!
Феєрія мандрів, крок у майбуття.
Кожен з нас, якщо не сотні, то принаймні десятки разів, подорожував цією дорогою. І щоразу, наближаючись до Криму, у мандрівника солодко стискається серце. І байдуже, що за вікном зараз не пристрасне кримське літо, а ніжна рання весна. Дивовижна здатність Криму у будь-яку пору року увірватися в серце людини калейдоскопом райдужних барв, щоб розфарбувати буденність у веселкові кольори. Криму з його тисячолітньою історією завжди є чим несподівано вразити мандрівника. Сьогоднішня подорож для тих, хто прагне пригод і знає, що поряд із земним звичним світом існує інший вимір.
До уваги пасажирів компанії «Феєрія». Ви вирушаєте у незабутню подорож. Бажаємо приємної мандрівки.
Для тисячі відпочиваючих ця назва Сімферополь уособлює початок захоплюючої подорожі. Не дивно, що місто називають воротами Криму. Сімферополь – ворота Криму. У XVIII столітті місто заснували як центр Таврійської губернії. З того часу Сімферополь зберігає провідні адміністративні позиції у житті півострова. Його назва, наче пазла, зібрана з кількох грецьких слів. Сімферон – користь та поліс – місто, корисне місто. Так визначив статус Сімферополя князь Потьомкін. На площі багато маршрутних автобусів і за помірну ціну ви можете дістатися найвіддаленішої точки Криму. Але ми шукаємо тролейбус. Перепрошую, не підскажете, де тролейбус до Ялти?
Прямо и налево.
Дякую.
Мандрівник, який хоче, не кваплячись, познайомитися з принадами кримських краєвидів, віддасть перевагу знаменитій тролейбусній лінії Сімферополь-Алушта-Ялта. Якщо ви не поспішаєте, запрошуємо вас здійснити унікальну прогулянку кримським тролейбусом. Колись на вокзальній зупинці скупчувалися величезні черги, і це незважаючи на те, що тоді тролейбуси відправлялися у рейс кожні 2 хвилини. Траса Сімферополь-Ялта завжди вважалася урядовою. Саме нею, милуючись кримськими краєвидами, любили потрапляти до знаменитої дачі у Форосі комуністичні партійні бонзи. Старі працівники тролейбусного депо можуть засвідчити, що за кермом ось такої машини не раз бачили вправного водія Леоніда Брежнєва. Хрущов був поруч, правда, в якості пасажира. Тролейбусна лінія Сімферополь-Алушта-Ялта – забаганка Миколи Хрущова. Він особисто наглядав за реалізацією цього проекту. Довгий час не могли вирішити, що стане альтернативою забруднюючим коштовне кримське повітря автобусам.
Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Тролейбусна лінія Сімферополь-Алушта-Ялта не випадково потрапила до книги рекордів Гіннеса як найдовший тролейбусний маршрут у світі. Уявляєте, 86 кілометрів суцільних вражень.
Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне.
Маршрут тролейбуса пролягає через Салгірську долину. Але сьогодні мені не вдасться помилуватися краєвидами, котрі відкриваються після того, як здолаєш Ангарський перевал. Я зійду раніше, аби дізнатися, які страви пропонує мандрівникові найзнаменитіший стіл Криму. Не зрозуміли? Трохи терпіння. Спасибо. Гора, яка з Сімферополя виглядала наче намальована і майже нереальна, наблизилася впритул. А втім, оці ущелини і верхівки є початком знаменитого трапезуса, гори, назва якої перекладається з грецької як стіл. Саме звідси для нас розпочинаються справжні пригоди. Мої хороші друзі сімферопольського автоклубу «Бомба» належать до найкрутіших кримських водіїв-екстремалів. Вони нас повезуть далі. Привіт, хлопці!
Привет! Привет!
Привіт!
Мандра!
Привіт. Ну що, їде?
Как ты доехал?
Да нормально. Едет?
Едет. Едет, все нормально.
Там, на вершині гори, знаходиться мета нашої подорожі – знамениті на увесь світ кримські печери, які наші предки називали воротами до іншого виміру. Ми збираємося зазирнути в ці двері і відкрити їх для вас. Правда, двері джипу треба зачинити. Їдемо, Саша.
Поворачиваем налево к реке, как понял.
Хлопці з бомби, схоже, вирішили похизуватися своєю вправністю і заодно випробувати мене на витривалість. Несподівано вони змінюють запланований заздалегідь маршрут і відправляються на штурм гірської річки. Мабуть, аби довести, що для справжнього екстремала їзда по воді, як і посуху, справа звична. Як і будь-яка справжня гірська річка, ця оточена хащами. Та, здається, мої друзі їх просто не помічають. Поводяться так, наче під колесами автобан. Що вони виробляють, ці хлопці? Чи є межа їхнім карколомним витівкам? На щастя, наш заплив скінчився без ушкоджень. Здається, звичайні дороги моїх друзів вже не цікавлять. На часі штурм навколишніх пагорбів, хоча вони скоріше схожі на маленькі гори.
Лови, лови! Шашлик!
Судячи з їхньої реакції, місцеві вівці такого ще не бачили. Поспішаю заспокоїти, під час зйомок жодна вівця не постраждала. Як на мене, хлопці з бомби просто божевільні. У хорошому сенсі слова, звичайно. Добра порція адреналіну справжньому чоловіку ніколи не завадить. Я починаю входити у смак саме такого стилю керування автівкою. Але непрофесіоналам не раджу повторювати подвиги хлопців з бомби. Вони настільки досконало володіють своїми машинами, що, здається, просто народилися з кермом у руках. Ось тепер їхнє екстремальне его нарешті задоволене. Тож можемо продовжувати путь у більш звичному для пересічних громадян стилі. На нижнє плато веде кам'яниста грейдерна дорога досить хорошої якості. Але паралельно існує ще пішохідна тропа. Мабуть, її проклали ще таври, які випасали тут вівці. Дорога там непроста. Схили гори уривчасті, тож вона для справжніх любителів туризму.
Ми все ближче до найголовнішої таємниці Криму – його печер. Перші наукові розвідки почали проводити під землею років 300 тому. Що стосується України, то на сьогодні тут відкрито понад 1000 печер, і відкриттям цим немає кінця. Близько 900 печер на території Криму. По їхній кількості Чатир-Даг утримує провідні позиції на півострові. Більше 200 печер і шахт. Найбільш відомі з них ми і збираємось відкрити. Відомий вислів «У нас немає доріг, є напрямки». Проте шлях, прокладений автівками сотень тисяч туристів до мети нашої подорожі, для гірської місцини абсолютно пристойний. Хлопцям з бомби вже підкорилися ріки та гори. Тепер залишилося здолати снігові замети. Так, тут, на трапезусі, більше відомому під назвою Чатир-Даг, на висоті понад 1000 метрів і сьогодні лежить сніг.
Вот орел, смотрите, поднялся. Ага.
Мені здається, що інший вимір починається не у печерах, які є метою нашої подорожі, а вже прямо тут, на нижньому плато Чатир-Дагу. І від того виміру нас відділяють лише дверцята машини, тонка і не надто надійна межа.
Пыль от тебя сильно идет.
Майбуття.
Дым?
Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Сильно идет.
Феєрія мандрів, цей світ.
У тебя бензина хватит? Не, у меня 150 литров. Как мне не хватит? Ты чё?
Життя одне, життя одне. Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне. Мандруй, живи.
Ну как, Игорь, получилась феерия?
Феєрія! Бомба! Феєрія! Супер! Бомбова феєрія! Клас! Как? Урбанізованій, звичній до комфорту людині 21 століття варто приїхати на Чатир-Даг. Хоча б задля того, щоб кинути виклик самому собі і зрозуміти, і відкрити у собі щось призабуте. Точка – унікальна місцина з дійсно космічною атмосферою.
Ну що ж, пора на точку. А точка – це база туристичної компанії «Онікс Тур» і добре відома спелеологам, туристам та альпіністам колишнього Радянського Союзу. Колись тут знаходилася частина військ космічного зв'язку. Військові спеціалісти займалися передачею та прийомом даних космічних координат. Комендант Саша награє знайому мелодію. Він пообіцяв показати мені печери, але тільки завтра. Ті люди, які відвідують це плато, істинно прагнуть витончених і нечастих вражень. Для них це на кшталт чогось сокровенного. Інше – суєта, тимчасовість. Магічне коло Чатир-Дагу потроху затягує й мене. Не втримуюсь, але у короткій прогулянці відмовити собі не можу. Приїхавши до Чатир-Дагу, нема коли відпочивати, зразу хочеться йти, відкривати всі таємниці, адже це свій мікрокосмос. І тут стільки всього цікавого: печери, шахти, військові бази. Як тут легко дихається. Супер! Вау! Море! Гори! Феєрія! Егей! Я люблю Крим! Я люблю Крим! Я люблю Крим!
На ранок я знайомлюся з людиною, яка однією з перших дослідила печери. Олександр Козлов, господар Чатир-Дагу, вірніше його печер. Ось хто знає про цю гору все. Сьогодні понеділок, якраз той день, коли змінюється вахта. А я маю щасливу нагоду на старенькому бусику під'їхати до Мармурової печери.
Пещеру обнаружили в 1987 году. В 1985 году происходило строительство вот этой высоковольтной линии на воинский объект, <clears throat> находящийся на плато. И на некоторых участках, когда бурили под опоры ямы, произошел провал снаряда в пустоту. Ну, нам сразу буровики, так сказать, доложили. Стали мы тут бегать по этой линии, смотреть, что они тут набурили, что тут есть. И как раз пастух из села Пионерского, он здесь с плато выпасались овцы и гонял овец, показал нам вот эту щель узкую, 15 сантиметров. Ну, для спелеолога самый большой бальзам на душу, на сердце, это когда есть тяга из пещеры или в пещеру. Значит, там находится большой объем, заполненный воздухом.
Не знаю, як вам, а мені вже кортить дізнатися, що ж то за печера Мармурова. Якщо Еміне-Баїр-Хосар називають красунею, то Мармурову королевою. Привіт!
Добрый день.
Далі мене супроводжуватиме Олександр Козлов-молодший, який, виявляється, не тільки вміє добре грати на баяні, а й знає печери, як свої п'ять пальців. Спелеологи включили печеру Мармурову до списку 5 найгарніших у світі, що мені особисто додає цікавості. Ви хочете запитати, а чому Мармурова? Одна з найдавніших карстових печер гірського Криму виникла у верхньоюрських мармуроподібних вапняках. Її глибина від 10 до 80 метрів. Про її високий статус у підземному світі свідчить членство у Міжнародній асоціації обладнаних печер. Ви готові до зустрічі з хазяїном Мармурової? Знайомтеся, ось він, солідний вусатий чолов'яга у шоломі, вітає кожного при вході. Кам'яний господар печери – своєрідний барометр її настрою. Здається, нам пощастило. Господар у доброму гуморі, тож можемо продовжувати шлях.
Спелеологи стверджують, що коли господар печери починає плакати, дослідникам туди ліпше не ходити. Плаксивість дядечка пояснюється підвищеною вологістю. Коли вода конденсується на камінні біля лазу, змушуючи господаря лити сльози, екскурсію до Мармурової краще відкласти. Печера складається з прямої головної галереї, звивистої нижньої та бічного тигрового ходу. Хоча розвідано вже 2050 метрів печери, екскурсійний маршрут лише трохи перевищує 1 кілометр. У галереї «Тигровий хід» склепіння печери опускається, і тут добре видно дзвіноподібні поглиблення, що були промиті напірними водами та згодом прикрашені сталактитами. Сюди веде зручний тунель у монолітній породі, що прокладено на місці виявленого вузького сифонового каналу. Живописні колони розділяють галерею на окремі зали. На дні видно невеликі ванни з водою. Чудові натічні завіси, кам'яні водоспади, каскади гурових озер, печерні перлини, унікальна ніша геліктитових квітів. Штучний 10-метровий тунель приведе нас до галереї казок. Це галерея казок? Чудово освітлений маршрут веде вглиб печери. Ми огинаємо химерні утворення сталагмітів, що своїми контурами схожі на казкових героїв. Ця величезна зала, в якій може вміститися дев'ятиповерхова будівля, називається обвальна або зала перебудови. Такою вона стала ще 60 тисяч років тому внаслідок природного катаклізму. Таємничою темрявою покрито залу перебудови. Але вона відступає в промінні прожекторів і тоді приголомшують її розміри. Це одна з найбільш обладнаних зал світу. Площа її 4 тисячі квадратних метрів, висота більше 20 метрів. Величезні кам'яні брили вкривають дно.
Гурові озерця, на дні яких знаходять так звані печерні перлини. На цьому чудеса Мармурової не закінчуються. Гурові озера прямують до глиняної зали. Натікань у ньому небагато, але кожне неповторне. Тут і закінчується головна галерея. Видовище просто фантастичне. Так і хочеться, аплодуючи, крикнути «Автора!» Неперевершеним майстром підземного царства є вода. Саме вона доклала рук, а точніше крапель, щоб створити це диво. Величезна помилка, подорожуючи по Криму, оминути увагою гору Чатир-Даг. Ми такої помилки не припустимося.
Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія.
Привіт! А я йду на допомогу.
Феєрія.
Крим, це круто!
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, живи. Спогади приємні лишаються і мрії.